W W E любила давати шанс новим зіркам або переосмислювати відомі імена в епоху безжальної агресії W W E. Чимало гіміків працювали, щоб допомогти виділити певні імена, що заслуговують на певну увагу. Були навіть випадки, коли талановиті реслери ставали великими зірками завдяки зміні образу. Фанати зазвичай дивляться безжальну агресію, щоб побачити нові імена, які дебютували, оскільки Джон Сіна, Ренді Ортон, Брок Леснар і Батіста дебютували і стали легендами. Кожен намагався знайти правильного персонажа, оскільки це найкращий шлях до перемоги. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це найкращі гіміки епохи безжальної агресії W W E. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. W W E зробили Джона Сіну обличчям W W E, коли підняли його у карді до другої половини епохи безжальної агресії. Однак багато фанатів все ще стверджують, що найкращий гімік Джона Сіни був на початку епохи, коли він читав реп у стилі фрістайл перед матчами. Джон Сіна намагався прийти до тями і знайшов цей вчинок як свій шлях до того, щоб змусити аудиторію піклуватися про нього. Це було настільки цікавим дійством, що Джон Сіна був змушений стати хілом, оскільки фанати любили його образливі репи хіла. Підписання W W E Рея Містеріо у дві тисячі другому році змусило фанатів замислитись, як він себе проявить. Адже під керівництвом Вінса Макмехона часто боролися менші за розміром реслери. Навіть Вінс Макмехон зміг протистояти тому, що Рей Містеріо пропонував як ідеального персонажа андердога. Рей Містеріо навіть виглядав як супергерой, який виконував рухи та атлетичні подвиги, що додавало йому іміджу невдахи. W W E додали до свого ростеру легенду всіх часів і народів, коли Рей Містеріо урвався в епоху безжальної агресії і продовжив користуватися успіхом десятиліттями по тому. Курт Енгл зробив один з найкращих гіміків у своїй кар'єрі, коли отримав власну фракцію. Пол Хейман подарував Курту Енглу нову команду Team Angle, яка виконувала його накази. Чарлі Хас і Шелтон Бенджамін дебютували як протеже Енгла, використовуючи свій досвід аматорського реслінгу. Команда Енгла чудово спрацювала як чудова підтримка, яка допомагала зміцнити панування Курта Енгла в якості чемпіона W W E, поки молоді реслери, тобто Чарлі Хас і Шелтон Бенджамін, проривалися в тег-дивізіоні. На жаль, W W E припинили їхню діяльність занадто рано.
W W E намагалися підняти Еджа з чудової команди з Крістіаном та реслера середнього рівня на сцену головних подій. Це зайняло майже п'ять років, з перемоги Еджа в турнірі Король Рингу у дві тисячі першому році до того, як він нарешті досяг вершини в якості чемпіона W W E у дві тисячі шостому році. Едж вперше в історії став зіркою після того, як зняв кейс Money in the Bank перший в історії. Ризиковані сегменти з Літою в якості чемпіона W W E призвели до того, що Rated R Superstar Edge створив свій гімік. Едж став найкращим хілом в історії реслінгу на кілька років, завдяки тому, що він знайшов свій голос з цим персонажем в епоху безжальної агресії. Один з найбільших малоймовірних гіміків, який міг би стати надзвичайно успішним, Шейн Хелмс у ролі Hurricane. W W E запросили Шейна Хелмса на роль комедійного супергероя після того, як Stone Cold Steve Остін згадав про його татуювання у вигляді зеленого ліхтаря. Hurricane став настільки милим і кумедним, що фанати захотіли більше. Найбільший успіх у своїй кар'єрі Шейн Хелмс здобув, зігравши комедійного персонажа з передісторією невдахи. Hurricane, який переміг голлівудського рока, залишається найбільшою засмученою перемогою всіх часів і народів. Перемога Еді Герреро на головних змаганнях була органічною історією про те, як фанати об'єдналися занадто сильно, щоб її можна було ігнорувати. Еді Герреро був фактично хілом, коли брехня, шахрайство та крадіжки стали занадто веселими для глядачів. Цей гімік працював навіть краще в якості хіла, оскільки до Еді Герреро герой ніколи не брехав, не шахрував і не крав на своєму шляху. Те, що Еді Герреро став чемпіоном W W E, було найбільшою віддачею від малоймовірно великого гіміку всіх часів і народів. Епоха безжальної агресії Triple H є досить поляризованою для сумнозвісного управління терору, однак фанати часто не помічають, що в цей час він мав чудовий гімік з усією фракцією Evolution. Рік Флер, Ренді Ортон і Батіста приєдналися до фракції Triple H, яка висвітлювала минуле, теперішнє і майбутнє. Усі четверо реслерів чудово виконували свої ролі, допомагаючи один одному досягти успіху різними способами. Навіть кінець фракції зіграв свою роль в історії, коли Triple H вигнав Ортона, оскільки теперішнє стримало майбутнє. Однак саме Батіста скинув Triple H наприкінці, що зробило його на один з самих кращих гіміків в історії W W E від самого початку до самого кінця. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.